В Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння.
Ради Пресвятий Господи, Троїчне володіння.
Голос Отця свідчить про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дуже у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився, і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, голос свідчить про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дуже у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився, і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дуже у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився, і світ просвітив, слава Тобі. Оспіваймо вірні велич Божої добродійності для нас, бо за наші прорішення, ставши людиною, приймає наше очищення в Йордані. Єдиний чистий, нетлінний освячує нас і води, і нівечить голови змії у воді. Зачерпніть воду з радістю вірні, бо благодать Духа для тих, хто з вірою черпає, невидимо подається віру Христа Бога спасу наших.
Здоров'я. То Йордан. Андрія треба добре покропити, щоб його Ютуб йшов добре.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином.
Риски всі, щоб співали моцно.
Дуже у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився, і світ просвітив, слава Тобі. Дуже у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився, і світ просвітив, слава Тобі.
Всім смачної вечері.
Взаємно.